Всіх вітаю! Зараз ми подивимося, що він відчуває до іншої. Які там стосунки, які там почуття, які там взагалі плани. Отже, любовний трикутник, він хоче зупинити це. Він хоче якось взяти паузу і подумати, що йому далі робити. Тому що він чоловік одружений. І в нього пропозиція є до когось, до кого? Це, напевно, до королеви Пентаклів, до його дружини, так? Що давай ми почнемо все спочатку, давай ми відновимо свою якусь пристрасть між нами, давай ми, може, кудись поїдемо. От саме пропозиція поїздки, два коні, так, два рицарі. Жезловий і кубковий. Кубковий – це з душею, він з любов'ю до неї, з якимось ще почуттями. Він до неї звертається, що давай ти заспокоїшся, візьми себе в руки, давай ми якось, я розумію, що тобі тяжко, але ми якось це разом здолаємо. Просто піди мені на зустріч, так? Я от хочу між нами примирення, я хочу, щоб все було так, як і починалося. Я хочу, щоб між нами було все добре. І бачиш, що я оці трикутник оцей поставив на тимчасову зупинку. Ось так. Що та друга жінка, вона мені не зрозуміла. Я не розумію взагалі, чому я з нею щось почав. Взагалі, це по місяцю відбувається. Це для мене не зрозуміло, це для мене таємниця. Вона користується якоюсь, можливо, магією, можливо, якоюсь хитрістю, якось мене заманює, а я цього зовсім не хочу, я цього зовсім не чекав, що все піде, от ситуація так буде відбуватися все, і що це призведе до таких руйнівних наших стосунків. От що ця жінка поступає якось незрозуміло. Я не знаю, як вона мене підкорила і чим вона мене взагалі взяла, так? І я відчуваю, що ця жінка мене обманює, і я стараюся захистити свою сім'ю, щоб вийти переможцем з цього, але ще треба дуже багато всього вирішити. Ще треба з нею розібратись, ще треба, можливо, і нам з тобою вирішити, як будуть наші стосунки далі розвиватися. І потрібно все прояснити, вийти з ілюзій, так? Треба зрозуміти, що ми можемо бути разом і в радості, і в горі. Не відвертайся від мене. Отут таке, і не впадай в ілюзії. Тобто не видумуй навіть того, чого немає. Тобто не додумуй, що є в наших стосунках з іншою, тому що вони підходять до свого логічного завершення. Думай про нас, про наші стосунки, як нам вийти з цієї ситуації, п'ятірки пентаклів, тобто такої як обідності навіть в емоційному стані, щоб ми могли дати